Вітання всім з півночі Рівненщини. Дякую, що попри всі негативні новини, попри проблеми, знаходите час переглядати відео, коментувати, ставити вподобайки. Хоча, відверто кажучи, всі ці події не зовсім спонукають до створення відео. Хочеться просто сховатися від всіх і всього. Але тим ми й сильні, що, незважаючи на все, підіймаємося і йдемо далі. Як і троянди, які ви бачите на сьогоднішньому відео. Я вже показувала вам троянду I am Grateful, але не змогла проминути її і цього разу. Вона справді варта того, щоб про неї згадувати і нею милуватися. Квітує вона понад 3 тижні. Квіти постійно розкриваються, але осипаються пелюстки не дуже швидко. І навіть я би не сказала, що вони осипаються, вони просто засихають на пагонах. Троянда майже не має аромату, але це й не важливо, коли дивишся на таку піну рожеву, яку видно з усіх куточків в саду. Кущ невисокий, десь сантиметрів 60-70, це в другу хвилю. Не займає багато місця, він компактний, як бачите. Я навмисно так відійшла, покрутилася в одну, в іншу сторону, щоб ви могли бачити, що кущ справді акуратний, пагони більш-менш однієї висоти. І це ще одна перевага цієї трояндочки. Після 1,5 місяця дощів і значного похолодання серпень приніс нам шалену спеку з посушливими вітрами. Але я до початку вересня не поливала троянди, все сподівалася, що дощі таки завітають. І ви знаєте, більшість троянд стійко виносять такі умови. Я підписала цю трояндочку як Midsummer і поставила знаки запитання, адже це одна із спроб все-таки придбати троянду ювілей принца Монако. Ну от ніяк не вдається мені її посадити в своєму саду. Дивлюся на відео інших квітникарів, дивлюся на фото і хочу мати в своєму саду, а вже втретє мені приходить пересорт. Я нічого не маю проти цієї троянди, вона справді гарна. Вона гарно квітує, вона гарно тримає квіточки, але хотілося принца. Ця трояндочка Сінко де Майо квітує в мене другий рік.
Перший рік не хотіла вона наростати, малесенький пагінчик цілий сезон був, кілька квіточок, і я вже подумала, що, напевно, не вдалося із цією трояндою. Але цьогоріч вона таки підросла, трошечки більшого кущика наростила і квітує безперервно. Одні квіточки відцвіли, вона знову зав'язує бутони, знову розкриває і так постійно. Коли б я до неї не підійшла, хоча б кілька квіточок на ній є. Вона, звичайно, прихворіла, на ній вже видно ознаки чорної плямистості, але я думаю, що з цим я зможу справитися, так як і трояндочка, адже вона все-таки молоденька ще, і кущик насправді, ну такий, я б сказала, благенький. Ну, а цю красуню я просто обожнюю. Поль Бокюз. Не показувала вам її, хоча в мене вона вже 3 роки. І не ділилася нею лише через те, що ну ніяк вона не наростить кущ. Два пагони, уже третій рік. Але як вони квітують, як довго тримаються ці квіточки, якої вони прекрасної форми, і бутони, і в напіврозпуску, і коли вже перецвітає квіточка, це щось надзвичайне. Ну, немає розкішного куща, ну немає тих таких зарослів, які я люблю. Але оцю красу я не викину із саду ні за що. Навіть якщо вона більше й не наростить жодного пагона, хоча я вірю, що вона таки справиться з цим. Все-таки це лише третій рік, і як не є, це не показник для троянди. Я сподіваюся, що в наступному сезоні вона ще більше мене порадує. Ну, а це неперевершена троянда Аскот, яка теж колись мені прийшла пересортом, але я не позбулася її, адже вона справді гарна. Великий кущ, гарне здорове листя. Постійно квітує. Не дуже вона любить палюче сонце, уже надвечір квіточки трошки поникають, так наче ховають обличчя від отих палючих променів. Але все рівно форма квітки дуже гарна. Великий широкий кущ і високий, уже попід 2 метри, я би сказала. Метр 80, метр 90 це так точно. Хоча обрізаю я її низько, тому що знаю її потенціал. Наростає вона за сезон досить таки потужно. Колюча, дуже колюча, але гарна.
Ну, а цю троянду, напевно, не варто і рекламувати, адже всі знають цю розкіш. Це Хансештадт Росток. Така собі німецька витривалість, я би сказала, така спартанська закалка цієї троянди. Поливай, не поливай, їй все рівно. Обробляй, не обробляй, їй теж все рівно. Вона гарно квітує, вона не хворіє. Незважаючи на те, що поряд є троянди із плямистістю, і поряд кущик є з борошнистою росою, цій красуні це зовсім не заважає. Дуже люблю її бутони, коли вони тільки починають розкриватися. Отой такий колір, який навіть складно словами передати. Теж постійно квітує, постійно в квіточках. Попри те, що здається, що вона така дуже тендітна, наче квіточка, здається, от-от зараз розсиплеться. Але ні, квітує довго, квітку тримає довго. Багато завжди нав'язано в неї нових квіточок. Саме завдяки цьому маємо можливість милуватися нею дуже довгий період часу. Я цю троянду рекомендую всім, хто тільки починає саджати троянди. Завдяки таким трояндам квітникарі не розчаровуються у вирощуванні. Ну, а це, напевно, Акрополіс, так мені сказали глядачі. Але скільки я не порівнювала свою троянду із фото з інтернету, не схожа вона мені по кольору, по інтенсивності. Так, квітка така ж сама. Так, форма, пелюстки закручені, але колір зовсім не такий. Моя троянда по інтенсивності кольору ледь рожева. Вона не буває насичено малинова. Це першорічка Ice for You. Посаджена весною, я б навіть не сказала, що це першорічка, адже рік у нас ще й не закінчився, а я посадила її навесні цього року. Теж гарно квітує постійно. Звичайно, біля неї завжди дуже багато пелюсток розкиданих, адже одну квіточку вона скидає, інша починає заквітати, але вона не менш від того гарна. Окрім троянд, зараз в саду є ще чим милуватися. Відійшов мій барбарис, адже якась, напевно, хвороба була в нього, не знаю, осипалися всі листочки. Я обробила і ось тепер бачите красунчика.
Інші кущі теж радують. Хоча не знаю, як вони далі будуть реагувати на спеку, напевно, все-таки прийдеться їх поливати. Знаєте мою пристрасть до засаджування всього вільного простору, який є і між трояндами, і між іншими багаторічниками, однорічними рослинами. Насаджуючи так рослини, я переслідую дві таких мети. Перше – це прикривати ґрунт, який дуже пересихає влітку. А друге – це постійно щось квітує. Якщо відквітла троянда, значить поряд є якась інша рослина, яка прикриє собою оту пустоту. Ну, а це красунечка будлея. Напевно, четвертий рік вона, третій чи четвертий рік вона росте на цьому місці. Я дуже люблю її за колір, за аромат квітів. І щоб вона постійно квітувала, щоб викидала оці от шишечки з квітами, я відцвілі квіти завжди обрізаю. Виходить так, що за сезон я її як мінімум тричі проходжу і підчищаю оці сухі суцвіття. Тоді вона квітує, можна сказати, безперервно. Я ще раз вам дякую, що заходите на мій канал. Бажаю всім терпіння, мужності і сил нам усім. Ми обов'язково вистоїмо, переможемо. Тримайтеся! Все буде Україна!